В них немає землі, в них немає нічого. За що ж вони вмирають? За ідею? Ну, друзі, це оця казка, ці розказки про сказки, воно вже нікому не цікаво. Тому що якщо в двадцять другому році на початку, всередині, там ще до кінця двадцять другого року ми ще розуміли, що по чому, то сьогодні ми зовсім не розуміємо. Чому так? Чому така несправедливість? Чому не можуть фізично мобілізувати здорових хлопців, здорових хлопців молодих? Бо що в них е, батьки-керівники, то як це, що це за кіно? Тобто батьки не, не воюють, сини їхні не воюють, дочки їхні не воюють, друзі їхні не воюють. То ви охренели, за який ми повинні вас захищати тоді, упирів? З якого дива, поясніть мені, що це за кіно таке? Їдемо сьогодні недавно з другом. Вилітає, полі-, там дороги поперекривали, вилітає поліцейський, а ми їхали за такою білою електричкою, Мерс, такий, як в мене, в мене хата, яку я знімаю, розумієте?